Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні у нас восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така погода сонячна, тепла. У нас плюс десять. десять годин ранку і плюс десять тепла. Така погода сьогодні тепла, що можна було б висаджувати рослини зимостійкі із горщика, хвойні, і не тільки хвойні, якісь там кустарники. Але ж вчора були на дачі, кормили Масяню. Там така грязюка, таке болото, що не можна пройти, ні, не те, щоб навіть залізти в огород і щось посадити. Тому сьогодні запасаюсь насіннячком, подивлюсь квіти, які тут гарні, які тут ціни. Дивіться, які штучні квіти. Пальма дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Отакі тридцять три тисячі шістсот сорок. О, стіл кошик сімсот дев'яносто два. Такий тисяча дев'ятсот. Бананове дерево. Кротончик дві вісімсот. Вони як живі, але краще ж, звісно, живі рослинки. Тихо, нікого майже нема. Іграшки вже збираються з поличок. Вже закінчилось свято, тому починається скоро весна незабаром. Ще два місяці, трошки менше. Наближаюсь до садового центру, до краси. Люблю там дуже бувати, не часто зараз, але треба іноді себе побалувати, погуляти, надивитись тої краси, щось купити. Воно тут дорого дуже, але щось треба купити.
О, починається краса. Кактуси, опунції. У мене був такий сукулентик, на жаль, котиледон пропав. Красула монантес, вона, звичайно, червона, а тут вона поки зелененька, не вистачає сонця. Ось такі ціни. О. Так, ну, як завжди, багато-багато пропозицій щодо орхідейок. Ціни трошки знижені. От, там далі, ось там далі багато-багато насіння. Отам я затримуюсь надовго. Заміокулькаси. Так, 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 фігурки різні. Нам нельзя, не можна на нашу дачу, бо у нас такі сусіди, там треба паркан, бо це сусіди винесуть усе. Так що таке не можна. Ехіверія класна. О, Голден Фотос у мене є такий вдома. Так. Каланхоє сто дев'ятнадцять. Азалія. Традисканція. Фікуси є, паперумка, агланеми, кротончики. Хлорофітами як гарно висять. Так, ну і антуріуми. Антуріуми різнокольорові. Є ось трохи по знижці. Пуансетія.
Гіпаестос, силангінелла трошки, фітонія. Так, тут хто у нас? Тут у нас трошки знижечка є. Тут є знижечка. сто сорок дев'ять. Такі бігонії чотириста сімнадцять. Уже відцвіла. Це у нас хто? А, луйдізія. Ну і такі сто сорок вісім теж відцвіли. Трошки бігонійка одна ось така жовтенька, дев'яносто чотири. Так. Там далі багато горщиків, багато. Це ж добрива ще можна тут накупити. Ось замочується. Це батати, напевно ж. Великі рослинки. тисяча сімсот вісімдесят чотири пальмочка. Така дві вісімсот п'ятдесят вісім. Гарненька. Так. Лірата. Фікус дві триста дев'яносто шість. Ще лірата. Ось така гарна рослинка, великий фікус. Бамбук спіральки сто вісімдесят чотири. А ось і насіннячко. дев'ять, чотирнадцять гривень, п'ятдесят п'ять, сім, тридцять один, вісімнадцять, разні. Разні ціни. Морквочка і бурячок. Помідорки. двадцять, двадцять сім, двадцять, двадцять сім. Зелень, зелень сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять вісім, сорок вісім. Мгм.
Огірочки, огірочки, кабачочки. Теж двадцять сім, сорок, тридцять два. Латук. Кукурузка, морква, огірки і зелень. Кріп двадцять одна гривня, двадцять грам. Алігатор, кажуть, класний. Не знаю, лісногірський. Такий, не знаю, чи купити. Це щось сорок два. Це м'ята яблунева двадцять дев'ять, перцева двадцять дев'ять, меліса дванадцять. М'ята щось дорого, душиця дванадцять. Тут по десять, по дванадцять насіння. Так. сорок два, сорок два, сорок два. Квасолі, спаржі, двадцять п'ять горох. Зараз у нас тривога тут почалася. Не знаю, чи бігти, чи далі залишатися. А ось і квіти. чотирнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять. Так, є ось і кімнатні трохи рослин тут. Коли ось тридцять п'ять гривень. М'ята яблунева, айран, тим'ян і петунії. Іду на касу. Далі у Велмарт. Трохи накупила насіння і все. десять пачечок насіння, сто сорок п'ять гривень. І це насіння саме дешеве. По дванадцять, вісімнадцять, чотирнадцять гривень. Так, ну сюди я вже не заходила. Тут все зелененьке, все хвойне. Мені поки це все не треба. Грунти, підставочки якісь. Там ще камінці є декоративні. Куча всього.
Поки що йду у Велмарт. Хочу так поговорити хочеться трохи з вами. Ось, чекаємо уже весну, хоча у нас зараз прямо весна, тепло, навіть жарко. Це дуже ем, погано для рослин, котрі вже почали, почали вилазити цибулькові. Ось. Ну, не знаю, це природа, як воно буде, так воно для них і буде. Вони не потім не замерзнуть, якщо що, знову будуть рости. От, природа все скоригує. А хочеться нові, новенького. Мені дуже хочеться, щоб було багато квітів. Я хочу багато багаторічників. Але купила трохи і однорічники. У мене вже є квіти. Дякую за той рік, за дві тисячі двадцять четвертий. Мене наділила моя сестра. Дякую дуже велике. Потім Тетяна з Києва мені багато посилочок нависилала. Дуже багато різних рослинок. Потім моя подруга Віточка, дякую тобі, якщо ти дивишся, дякую тобі за м'ятку, за лікарські трави і за нарцисики. Цибулинок дуже багато мені надала. Ну, також я трохи там купляла. От, але зараз дивлюся на оці ціни. І навіть е, коли хотіла вчора замовити е, у Фейсбуці, там рослинки в горшиках, багато такі кущові, багаторічні. Вони е, навіть і по тридцять п'ять гривень, це не дуже дорого, але ж новою поштою і пересилка зараз коштує дорого. І якось так, і хочеться, і колиться. Так що я подивилась багато чого там, а вибрати не змогла. О, тому довольствуюсь у цьому році таким і насіннячком. От, можливо, десь весною хтось буде там якісь квіти на ринку виносити, продавати, буду дивитися. От, багато не хочеться насаджувати, бо їх же ж треба поливати з нашими зараз ось е, такими умовами погодніми. Ось зараз нормальна така погода, зими немає. Далі ми не, не можемо знати, що буде. А яке літо, то всі кажуть, що буде жахливо, буде спекотно, буде все пропадати. Але ж у нас ми живемо, у нас життя продовжується, і ми хочемо Якоїсь краси, а тим паче, якщо, наприклад, у мене дача, то це вона другий рік. Це буде моя весна-літо, другий рік на дачі, то мені ж хочеться, звісно, трошки там, щоб було красиво, щоб було прийти, милуватися квітами, або вийти там, ночуєш, відпочиваєш і, да, і після праці, і теж полюбуватися, бо время, час, час у нас там зараз такі важкі. О, раз тривога у нас якась велика продовжується вже довгенько. В магазини навіть боїшся заходити. Ну, то таке. Я вже підходжу до Велмарта. Зараз постараюсь показати. Може, там насіннячко якесь ще підберу. Фу, все дійшло. Ще трошки тут походити. Ну, людей небагато. Небагато. Знаєте? Так, вже іграшки, іграшки тут теж закінчуються. Складається все, виставляється, мабуть, посуд. Хочу чор-, чорний хлібчик подивитися. І ще тут масло. Можливо, щось є таке.
Шановні покупці, разом із благодійним фондом «Вони Україна» пропонуємо вам долучитись до допомоги сім'ям з дітьми, які постраждали внаслідок війни, дітям з інвалідністю та дітям-сиротам.
Щось я тут заблукала сьогодні, вже давно не була. Там, де було, це ж продукти вже якісь хімічні товари, там, де хімічні вже продукти, насіння геть не можу знайти. Ага, воно, воно, я вже знайшла, йду туди. Я цей відділ, але він маленький, невеличкий. Тут горщики і насіння зовсім чуть-чуть. А я думала, його тут багатенько.
Так що немає. Так, нічого я там не вибрала, взяла хлібчика, желе. Зараз ще трошки пройдуся тут. Мені тут навіть нічого не потрібно. Буду їхати вже додому. Насіння купила небагато, але все ж таки купила. Зараз покажу ось такі, значить, маргаритки, суміш. Я стараюсь брати суміш, тому що мені там кажеться набагато краще, багато, ну, кольору, кольору можна посадити, і чим одну пачечку, тому що одна пачечка зараз так коштує, як і суміш. Далі ось такий махрова суміш, мак. Дуже хочу мак. Ось одну пачечку взяла. Далі. І той же самої фірми, оцей Golden Garden, взяла махрову суміш аквілегії. Подобаються мені ці квіти, вони ще й багаторічні. Головне от, посадити вже їх, щоб вони прийнялись, виросли. Я їх взяла аж три упаковочки. Це ось друга фірма Седера. Такую аквілегію і ось таку. Таку. Не знаю. Буду висаджувати вже весною прямо на городі під баночку. Не буду висаджувати вдома, тому що в мене немає місця і освітлення. Ось така іпомейка. Я дуже хочу цю рослинку, але наш знайшла тільки один колір. Ще у мене є розовенька зібрана, домашнє насіння, є синенька, по-моєму, і все. Оце я поки що ще одну таку купила. Далі фіалка ось така, дуже гарна, красива. Не знаю, чи вона зійде, чи не зійде. Спробую виростити. Також королівська суміш волошки. Ніколи не ростила, не знаю, як вона буде рости, получиться чи ні. Далі гвоздика турецька Пінокіо суміш. Дуже гарна така на картинці гвоздичка. Хочу виростити. Далі ось такі айстрочки. Це карлікова астра. Ну, треба її посіяти. І ще взяла ось таку зелень. Це м'ята соборна, потім м'ята ось така золотий ювілей і душиця звичайна. Далі кріпчик, отаку велику пачку Геркулес.
І це я зайшла вже в файну і в спеціях знайшла отаку, ні-ні, не файна. Це Аврора. Там є по п'ять гривень. Ось тут сімдесят грам гірчиці. Думаю, що можна її посіяти, як сидерат, потім вона знадобиться. Ось все, що я прикупила, але ще у мене є насіння на дачі, я зараз не можу показати, слідуючий раз покажу. Як буду садити, все буду показувати. Це у мене на балконі ось так закутана, ось в пінопластовій коробочці, потім отака коробочка, вона накривається. І ще я закутала горшечки тканиною, ось така делесперма. Це остання моя посилка, коли я, коли я в грудні замовляла, я її не висадила. І тепер ці рослинки, вони в мене будуть на балкончику. Сьогодні відкрила, бо сонечко, хтось ганяє. А так я зазвичай накриваю ось так, повністю закриваю і все. І вона в мене тут буде зимувати.